Шановні колеги, доброго дня. Ми розпочинаємо брифінг щодо ситуації, яка склалася з обранням голови Національного антикорупційного бюро. І я запрошую до слова представників реанімаційного пакету реформ Transparency International, а також Центру протидії корупції. Прошу.
Доброго дня, мене звати Ярослав Юрчишин, я експерт з питань адвокації реанімаційного пакету реформ. Антикорупційна реформа є однією з ключових, фактично інституційною реформою, яка забезпечить або спроможність, або неспроможність незворотності більшості реформ. Чому? Тому що ні медична, ні судова, ні реформа правоохоронних органів не спрацює, якщо ми не поставимо чіткі антикорупційні захисні механізми. Власне, створення нової інституції, не мережі інституцій, головною з яких є Національне антикорупційне бюро, це початок незворотності реформ. В нашій системі, коли дуже багато різних органів постійно боролися з корупцією і нічого не виходило, а переважно люди, які відповідали за боротьбу з корупцією, її в кінцевому варіанті очолювали, створення повністю нової інституції може вирішити проблему ефективності боротьби з корупцією. А ми, як реанімаційний пакет реформ, постійно супроводжували забезпечення законодавче механізму створення Національного корупційного бюро і обрання голови Національного антикорупційного бюро. І тому для нас, як громадських експертів, є не те, що незрозумілим, а просто неприпустимим гальмування чи політизація цього процесу. Ми ніколи не зможемо встановити верховенство права, якщо люди, які підписують закон, які вводять його в дію, тобто самі своїм підписом гарантують його виконання, через своїх представників у конкурсній комісії, потім намагаються запроваджувати різноманітні схеми. І тому для нас є дуже чітким показником. Або після перевірки, відповідно до закону, будуть надані потрібна кількість кандидатів, а вони є, і їх комісія вже відібрала, і вони пройшли спецперевірку до вибору президенту, або, якщо цього не ставиться, це буде чітко показувати, що процес гальмується, політизується, і хтось зацікавлений в тому, щоб зірвати реформу по створенню антикорупційного бюро, зірвати обрання голови і тим самим загальмувати одну з найважливіших реформ. Це стане відомо найближчими днями, а детальніше, як будуть пробувати зривати власне конкурс, розповість Віталій Шабунін, голова Центру протидії корупції.
Доброго дня, шановні журналісти. Я розпочну з... Я Віталій Шабунін, я голова правління Центру протидії корупції, тієї організації, яка від самого початку і писала цей закон, а потім добивалася майже рік його прийняття. Ну і вже півроку разом з вами намагаємося отримати керівника цієї ключової антикорупційної інституції. Я почну до вас прохання. Сьогодні має бути фінальне засідання конкурсної комісії. Адміністрація президента, друга година дня. Я щиро запрошую всіх вас прийти, і насправді ваша присутність там – це ключовий запобіжник спрацюванню різних схем, які були, як це було минулого, наприклад, разу. Тільки присутність журналістів, їхні гострі запитання, ну і трансляція онлайн допомогла дійти якогось адекватного рішення членам комісії в тому числі. Я коротко зупинюсь на найголовнішому. Сьогодні фінальне засідання комісії. Сьогодні, згідно закону, комісія може прийняти два рішення. Або передати двох-трьох раніше обраних претендентів, які пройшли спецперевірку, як фіналістів президенту, з яких останній впродовж 10 днів вибере одного, або переоголосити конкурс. Закон не дає комісію інших варіантів. І приводом для того, що ми попросили вас сьогодні прийти, були саме заяви кількох членів комісії про те, що ми хочемо розширити шорт-ліст кандидатів. Або ми там думаємо, нам хтось не подобається, ми хочемо набрати кандидатів з тих, кого ми відсіяли спочатку. Або ще щось. Абзац 7 пункту 6 статті 7 закону не дає комісії такого права. Тобто або комісія обирає з двох-трьох тих, хто пройшли спецперевірку, або переоголошує весь конкурс. Якщо раптом комісія бере когось з тих, кого вони не пропустили раніше, це дає право будь-якому іншому кандидату піти в суд і через адміністративний суд гарантовано оскаржити весь конкурс. Для розуміння, чому взагалі ці чотири кандидати вони не взялися з неба. Яка була процедура відбору? Оголошено конкурс. Майже 180 анкет, пакетів документів подалося. Комісія більше 80 відсіває як такі, що не відповідають умовам конкурсу. Немає вищої освіти юридичної, немає 10 років правничого стажу, немає 5 років управлінського стажу. Тобто по формальних ознаках. Лишається майже 100. <clears throat> Після цього комісія Проводить співбесіди з усіма тими, хто формально відповідав вимогам. Перше коло співбесід пройшли, я наголошую, всі. Після цього комісія обирає 21 кандидат, які їм на співбесіді і по документах сподобались найбільше. Після цього комісія проводить глибинне інтерв'ювання, до речі, яке транслювалося в онлайн, згідно закону, з кожним з цих кандидатів. Це в друге інтерв'ю, я наголошую. Після цього комісія голосує по кожному з кандидатів окремо. І тих з них, хто набирає мінімальний потрібний для проходження голосів, тобто 5 і більше, потрапляють в оцей шорт-ліст, ну, короткий список, який пішов на спецперевірку. Тобто комісія вже вибрала своїх 4 кандидатів. Процедура голосування після спецперевірки в закон була нами вписана лише для одного. Якби спецперевірку пройшло 4, 5, 7, ну тобто кандидатів більше, ніж 3 або 2, тоді комісії потрібен був інструмент, щоб обрати з-поміж них. Немає іншої потреби в цьому інструменті. Зараз ми чуємо, що різні думки насправді. Один з членів комісії написав про те, що один з кандидатів не пройшов спецперевірку, і на результати цієї спецперевірки ще й було накладено гриф таємно. Ну це повна дурня насправді, такого не має бути, тому що кандидат, який не пройшов спецперевірку, має 5 днів на її оскарження. А якщо стоїть гриф і людина не має допуску, то вона просто не зможе це оскаржити. Але навіть якщо один з чотирьох не пройшов спеціальну перевірку, лишається троє. Комісія може або всіх трьох подати, або подати двох. Я наголошу, ці люди вже були обрані комісією. Ми чуємо про те, що спеціальну перевірку вони пройшли, але в правоохоронних органів до них є запитання. Це від лукавого. Тобто вони або пройшли спецперевірку, або не пройшли, якщо органи мають до них запитання. Не може бути, знаєте, ми їх пропускаємо, а тому формально знімаємо з себе відповідальність, але маємо до них запитання. Це від лукавого. Так не може і не має бути. Ну ось, якщо коротко по тому, що сьогодні може відбутися. Ми насправді щиро стурбовані тією ситуацією, що вчора секретар комісії пан Захаров сказав про тиск, який здійснюється на членів комісії з боку адміністрації президента.
Ми бачили впродовж цього конкурсу три спроби зірвати весь конкурс. Це реєстрація законопроекту, який, прикриваючись збільшенням віку, фактично переголошував конкурс. Це спроба змінити регламент комісії на підкінець конкурсу. До речі, дуже цікаво, зміна пропонувалася така, що якщо це вже коли був шорт-ліст з 4, і їх направили на спецперевірку, була пропозиція в регламенті зробити так, що якщо всі 4 не проходять, тоді комісія формує новий шорт-ліст. Ця зміна не пройшла на комісію саме через її незаконність. Комісія не має цього права. І третя спроба була розширити оцей шорт-ліст іншими кандидатами. Іншими словами, ми маємо всі підозри бачити, говорити про те, що є спроба відкоригувати результати конкурсу. Для цього законно є лише один метод, один інструмент – переоголошення конкурсу. Причому, спілкуючись з членами комісії, не факт, що після такого очевидного зламу результатів і їх двохмісячної роботи члени комісії лишаться її членами, а не просто підуть геть. Нас Андрій Марусов з Transparency добігає. Ну, ми будемо тоді, з вашого дозволу, на ваші питання відповідати. І дочекаємося, можливо, Андрія Марусова, він добігає.
Шановні колеги, чи є запитання?
Будь ласка, представляйтеся.
Доброго дня, Вікторія Іщенко, портал «Четверта влада». Скажіть, будь ласка, якщо буде переоголошено конкурс, то наскільки ще розтягнеться створення бюро?
Мінімум 2 місяці, а реальний срок показали, що на 3. Тобто мінімум... Дякую за питання. В цьому є ще одна серйозна небезпека. В тому, що створення антикорупційного, не тільки створення, а його ефективне фінансування станом на літо – ключова антикорупційна вимога МВФ. З цього вони не злізуть точно. Тобто ми ставимо під ризик взагалі отримання фінансової допомоги або отримання її в повному обсязі. Але це мінімум 2 місяці, практика показала, що всі 3.
Шановні колеги, чи є ще запитання? У мене є запитання. Ось коли в нас була презентація початку роботи цієї комісії, то члени комісії, зокрема Захаров, говорив про те, що якщо вони будуть на них чинитиметься тиск, вони просто, якщо будуть робитися якісь речі, ну, які йдуть в розріз з їхніми якимись принципами і принципами роботи цієї комісії, які були закладені в закон, то вони просто підуть. Чи вам відома така інформація про те, що члени комісії готові скласти себе, ну, певні члени комісії готові скласти повноваження?
В спілкуванні з членами комісії ми точно знаємо, що кілька людей готові це зробити, якщо такий тиск продовжиться далі. Якщо сьогодні буде зроблена спроба переграти весь конкурс незаконним шляхом.
Як правило, коли чиняться подібні дії, вони робляться з однією метою, аби прописати умови, ну, під певних кандидатів. Чи відомо вам, про кого може йтиметься мова, під кого може бути робитися такі спроби?
Ну, я скажу так, було кілька кандидатів, які під час співбесід прямо сказали: ми на цьому конкурсі на прохання адміністрації президента. Ми на прохання адміністрації президента працювали кілька місяців над створенням там концепції або якихось документів. То це було озвучено прямо. Я не можу стверджувати, що вони прям підконтрольні президенту, але точно приймали участь на запрошенні адміністрації. Перше. Друге, я наголошу вашу увагу, що спеціальна перевірка тривала місяць. По закону це дійство має тривати максимум 15 днів. Українська практика навіть з іноземними міністрами показує, що при наявності політичної волі це триває 2 дні. Тобто 4 українців перевіряли довше в 15 разів, ніж іноземних міністрів. Для нас це очевидне свідчення наступного. Жоден з 4 кандидатів не влаштовує адміністрацію президента. Інакше спецперевірка тривала б набагато більше. І те, що жоден з цих кандидатів не влаштовує адміністрацію президента, найкращий показник того, що принаймні до сьогодні конкурс вдався.
А чому не влаштовує адміністрацію президента?
Насправді є величезна парадигма, проблема парадигми сприйняття владою процесу реформ. Так? Тобто замість того, щоб віддавати можливості створення незалежних структур, незалежні суди, незалежне антикорупційне бюро, зараз є така магістральна лінія робити все, вмонтовувати в президентську вертикаль. А наскільки це небезпечно, ну, далеко ходити не треба. В принципі, те саме намагався робити Янукович. Єдине, що він це робив фактично постійно порушуючи закон, але не було такої можливості в преси, в громадянського суспільства постійно на цьому акцентувати. Зараз ми маємо продовження цієї тенденції, тобто, незважаючи на тиск міжнародних наших партнерів, незважаючи на вимогу громадськості, так, про унезалежнення гілок влади, унезалежнення органів, які будуть відповідати за боротьбу з корупцією, бо вмонтований в президентську вертикаль голова Національного антикорупційного бюро, ну, скажімо так, до певної гілки влади буде ставитись трошки лагідніше. Нам потрібний дієвий механізм, а не вираження якихось чиїхось політичних амбіцій. І, в принципі, ми дуже сподіваємося, що це все припущення, так? І ми за 2-3 дні отримаємо чіткий сигнал про те, що ми помилялися. І насправді президент, а зараз відповідальність конкретно на ньому, візьме напрацьовані комісією, відібрані комісією, відповідно до законодавства, кандидатів і швидко прийме своє рішення. Якщо будуть інші кроки, відповідальність не на членах комісії. Відповідальність конкретно лежить на адміністрації президента, які відповідальні і перед суспільством, і перед міжнародною спільнотою за те, щоб Національне антикорупційне бюро якнайшвидше запрацювало і якнайшвидше почало давати результати.
Я ще коротко нагадаю, з вашого дозволу, як формувалась комісія 9.
Шановні колеги, чи є ще запитання?
Трьох запропонував президент, трьох запропонував прем'єр, і уряд, я перепрошую, і троє пішли від Верховної Ради. Окремою буде історія потім проаналізувати, як саме віддано працювали ці члени комісії від кожної з інституцій. Це, я нагадаю, це перший в історії країни відкритий конкурс, настільки публічний, який транслюється онлайн, на аж таку високу посаду. Якщо цей конкурс буде зруйнований, це вб'є те найважливіше, що ми хочемо зараз мати в кожній реформі. Незалежне обрання ключової особи, яка буде цю реформу здійснювати. Цей конкурс є показовим. Якщо провалять його, то очікувати довіру до всіх інших конкурсів не на посаду дільничих міліціонерів постової служби, а на посаду рівня міністрів годі сподіватися. Тому, насправді, сьогодні комісія є фінальною, і за її результатами буде очевидно, як буде рухатися все далі.
Колеги, чи є ще запитання? Нема, ну тоді на цій позитивній ноті ми завершуємо цей брифінг. Я сподіваюся, що все буде добре. Все, дуже дякую. А наступний брифінг об 11 годині.
Так, дякую.